Я вмію переднє сальто робити.
Ладно. Я йому довірився. Які емоції?
Стрьомно, зараз вже стрьомно, да, да.
Щас вже
Пішли подивимося.
Включайте! Пішов.
Ой-ой-ой!
Всім привіт, братва! З вами Oleksii Sereda, і це незвичайне відео. Ми запускаємо нову рубрику на моєму YouTube-каналі, в якій я скидатиму українських селебріті з десятиметрової вишки. А сьогодні у нас в гостях відомий український тіктокер, аудиторія якого налічує близько чотирьохсот тисяч підписників. Запрошуємо Назар Бепсік!
Привіт, всім привіт.
Йо, здорово!
Здорово.
Назар, розкажи трохи про себе, взагалі, чим ти займаєшся там поза тіктоком, де навчаєшся.
Да. Окей. Мені вісімнадцять років, я живу в Києві, навчаюсь в університеті на маркетолога, займаюся хобі танці, мене дівчина викладає. Та й, в принципі, все, живу, кайфую.
Ти боїшся висоти?
Е, не сильно, саме висоти не сильно боюсь.
Стрибав колись з десятиметрової вишки?
Ні, не стрибав.
Ні, не стрибав. Ну, сьогодні попробуєш. Спочатку ми почнемо з метра, потім підемо на три, на п'ять, на сім, на десять. Ми вже зарані поспілкувалися з Назаром, я побачив, що Назар, в принципі, зацікавлений, йому подобається, адреналінчик, оце, оце кайф.
Да. Є таке, є таке, да.
Да, це буде, коротше, стрьомно, так?
Але я одночасно трошки стрьомно. Да. Але мені бі- здається більш цікаво, ніж стрьомно.
Ну так, да, це імба.
Да.
Я, в принципі, розумію Назара, як це, типу, ці перші емоції, перші відчуття.
Угу.
Я сподіваюся, що Назар все ж таки не очкане.
Не очканув.
Не очкане. Да.
Ну це, це мені зараз так легко казати.
Да, коли піднімешся на десятку, буде трошки очковіше.
Да, да.
Да.
Да, да.
Перед тим, як стрибнути з десятиметрової вишки, нам обов'язково треба піти розім'ятися для того, щоб Назарчик не травмувався і випускав нові тіктоки для нас.
Yes, let's go.
Да. Зараз ми трохи побігаємо для того, щоб ти банально розігрівся. Все, let's go, за мною.
Давай, давай. Давай.
Коліни догори. Тепер назад.
Let's go.
Це такий урок фізкультури, в принципі.
Ну да, фізра.
І намагайся носочки тягнути.
Ага. Назад же трошки важче.
Ну, в принципі, норм. Тепер крутиш, да, отак кісті і шию паралельно, да.
Окей, окей. Це адекватно, що в мене координація втрачається?
Да? Ти трохи падаєш?
Ага.
Та я думаю, норм. Коли займався спортом?
Займався.
Займався яким?
Футбол, плаванням. Ну, плаванням дуже мало, з півроку займався.
Так це немало, я...
Ну, це в дитинстві, я навіть не сильно пам'ятаю. І рукопашний бій займався, бився.
Ага. Рукопаш. А футболом скільки займався?
Років п'ять, да, да.
О, так це нормально. Тут вообще є м'яч.
Да, да.
В паспорт, ну да, в паспорт умієш грати?
М'яч? Що за паспорт?
Паспорт не знаєш? Надо десять разів на нозі, десять разів на коліні.
А, я понял.
Як у вас називається?
Я не пам'ятаю, але вона по-іншому якось називалася.
А, ну у нас просто паспорт Миколаїв, я сам з Миколаєва, у мене в Миколаєві так називався.
Я понял.
Далі ми робимо випади.
Просто я ніколи такого не робив. Я робив просто, типу, що отак от і далі. А саме, щоб з поворотом, ні, я не робив, тому чуть-чуть, да.
А, я понял, а тут з поворотом. Угу. Ну тут навантаження якраз іде на ноги найбільше і на коліна трошки.
Ага.
Да. Кувырки.
Yes.
Ого. А от він любить, поняли?
Let's go.
От це щось там покувыркатися, сальто крутануть.
Покрутитись, да.
Це прикольно. А кувырки делав?
Конечно, ну коли от займався рукопашним боєм, там.
А, там вас е, вчили, да?
А нас там, да, там у нас ще ще фізуха була, ми там і сальто пробували, і рандати усі всякі. Я вже не пам'ятаю просто.
Копашний. Коротше, ставиш дві руки так, голову під себе і кувыркаєшся вперед.
Ага. Ага.
Так і ідеально, ти навіть группировку взяв.
Ага, давай.
Раз, два, і ще. Кувыркаємось і руки ставимо ось сюди.
Да, да, да.
Нормально.
Нормас?
Да, і ще раз. Да, в принципі, кисті ми розм'яли, покрутимо трохи тулубом, щоб я вже був впевнений в тому, що Назарік у нас не травмується.
Да, да. Давай.
Е, що, потім компенсацію попросиш?
Якщо травмуєшся, ти будеш винен. Ну да, сто гривень.
О, та ну яку сотку, нічого.
Ладно, п'ятдесят.
Питання до тебе. Для тебе TikTok вже як робота чи хобі?
Я би сказав, що це щось між хобі і роботою. У мене немає основної цілі заробити гроші.
Ага.
Мені це просто подобається, в кайф, але і паралельно воно само мені приносить гроші.
Тобто на цьому можна якось заробити кошти?
Так, типу, я коли починав знімати відео, в мене не було цілі заробити грошей. І в мене не було цілі навіть коли я набрав якусь аудиторію.
Угу.
Мені просто в кайф. Я навіть не знаю, навіщо я це робив, просто подобалось.
Да, просто е, таке питання, я не знаю, я просто теж знімаю TikTok, відоси, все, і переливаю собі з TikTok на Т Г.
Ага. Угу.
Чого ти переливаєш собі саме на Instagram? Я бачив, що у тебе стоїть лінк.
А, да, я переливаю на Instagram, бо в мене колись був телеграм-канал, і там було щось півтори тисячі підписників, які я дуже швидко набрав.
Ага.
Потім е, я щось забив, бо я зрозумів, що для телеграма треба постійний контент. От, наприклад, якщо ти там якийсь, типа, блогер, тікток-блогер, який там всякі приколи, то це треба там якісь смішні кружечки знімати, ще щось.
Угу.
І я зрозумів, що от воно мені саме на той момент, типу, не потрібно. І, типу, я просто закинув це.
Угу.
І зараз я, в принципі, не бачу такої потреби, типу, саме в телеграм-каналі, тому і не роблю його. У мене в планах є зробити, але не зараз, типу. А на Instagram, Instagram мені більш подобається, тому що це така надійна, ну, коротше, там більш лояльна аудиторія. Типу, там втратити актив важко, це треба прямо от повністю забити, типу.
Ага.
І от і мені, да, більше подобається ця соціальна мережа.
Я зрозумів. Да. В який спосіб ти монетизуєш свою популярність?
Е, в рекламній інтеграції.
Рекламні інтеграції.
Да, да.
А не думав над створенням бренду якогось?
Просто. Е, чесно думав, але я просто я не знаю, що саме можна створити, і мене зараз поки це не цікавить, бо мені здається, щоб створювати бренд, треба ще вищий level мати.
А, наступне питання. Як виглядає твій звичайний день?
Ну, дивись, зараз в мене канікули в університеті три місяці. І в мене по факту немає ніяких зобов'язань, типу, що от я маю прокинутись, піти в університет, там зробити домашку. Зараз та взагалі зовсім по- по-різному. Наприклад, прокидаюся я приблизно, дивлячись де. Якщо я з дівчиною, то я прокидаюсь раніше.
Угу.
Якщо я сам, то я можу і довше поспати. Піду, поваляюсь в тіктоці, мені здається, як всі люди, поїм і не знаю, або піду гуляти, або піду відео знімати, або піду ще чимось займатися. Потім там ввечері в основному от на танці ходжу. І все, в принципі.
Ага.
Дуже часто їжджу там в гості до друзів, типу, е, на ночівлі вдома рідко з'являюсь.
Ага. З приводу навчання. Складно навчатись?
Ні, не складно.
І де навчаєшся?
В Київському національному економічному університеті на другому курсі на маркетолога.
А, ну це, ну це потужно взагалі.
Да, це потужно.
Здається, що має бути складно, сто відсотків.
Е, Ну, перший курс взагалі як школа був, продовження школи, типу, там нічого цікавого.
А, ну да.
Другий, по факту, таке саме, там у нас по спеціальності ще нічого немає. Типу, і там такий рівень навчання, типу, у нас взагалі в Україні невисокий. Ну, приходимо, да, щось робимо, щось вчимо, але я би не сказав, що це дуже складно.
Я зрозумів. Так, да, бабочку.
Угу.
Вправа називається бабочка, розтягує ці м'язи.
Ага.
Е, наступне питання. Чи доводилось тобі зіштовхуватись з насмішками з боку друзів, можливо, батьків, не знаю, родичів, там, знайомих, вчителів?
М, Ні, ні, н- не було, такого не було взагалі. Ну, ще до війни повномасштабної, я коли почав знімати тіктоки, я прям, ну, типу, фігню знімав. І в мене було деколи враження, що до мене якось дивно від- ну, відносяться ще до цього, до того, як я почав знімати е, одноклубники. Ну, не всі, але певна частина, бо ще був прикол, що я, я типу, сам з Хмельницького, і я, типу, все життя розмовляю там суржиком українською.
Ага. Ага.
І я потім приїхав з батьками в Київ у дві тисячі вісімнадцятому, а тут всі російською, типу, розмовляли. І я в команді там з сорока людей, типу, був єдиний, який розмовляв українською, і в мене було відчуття, що вони рофлять з мене, що от я якийсь, типу, чи селюк, чи щось таке, типу. І потім теж, коли почав знімати тіктоки, там вони бачили, ну вони так, я не, я би не сказав, що це прям насмішки, вони, типу, просто в прикол без е, мети мене образити вкидували. А, типу, прям такого, типу, не було.
Угу.
Було, що батьки, типу, відносились е, до цього несерйозно, типу, що це фігня.
Угу.
А, але потім, коли там почав отримувати перші гроші, типу, то вони такі, ну, красавчик, типу, і вони мене підтримують, і багато їхніх знайомих, дорослих теж людей, типу, слідкує за мною, і це прикольно.
Ну це класно.
Да.
Про що ти мрієш? У тебе є якась мрія? До чого ти йдеш взагалі в житті?
Ну, з таких глобальних мрій, чесно, я навіть не знаю. З локальних в мене є, ну, в мене є мрія, типу, м, з'їхатися з дівчиною, бо, типу, ми окремо живемо. Ну, це така, це мрія, яка, типу, скоро, надіюсь, виконується. А з глобальних, чесно, от ти мені задав, я навіть не задумувався, типу. Ну, в мене є, типу, там цілі певні, там, от, типу, стати ще більш медійним, типу, щоб мене там частіше на всякі, е, взагалі запрошували на якісь шоу, типу, от як ти мене запросив, і, типу, щоб е, ще більше, не знаю, нести якоїсь користі собі і іншим людям, а, типу, прям, щоб, знаєш, як мрія купити дім або щось такого, типу, немає.
Ага. Ну я взагалі хочу тобі сказати дійсно респект за українську мову, бо, чесно кажучи, я ж теж приїхав в Київ в шістнадцятому році і зіштовхнувся з такою самою проблемою, як і ти.
Мгм. Мгм.
Тобто я приїхав, я спілкувався з суржиком, на мене люди дивляться як на селюка теж, типу, ну і звичайно після цього там впродовж там шести років я перейшов повністю на російську мову, а потім, звичайно, я перейшов на українську.
Мгм. Мгм. М, Да, да, да. Мгм.
Тому за український контент реально респект, типу, Ну, це, це треба робити.
Да.
Це дійсно треба робити, тому
Дякую, дякую. Ну, з мовою, да, це взагалі окреме питання, бо я от відколи переїхав, мені батьки сказали, типу, що от там всі говор- розмовляють російською, а я не вірив, бо я в Хмельницькому, де я жив, майже ніколи не чув російською. Я потім приїжджаю, у мене реально весь клас, все оточення російською, але е, я м, типу, не перейшов взагалі. Оце, хоч, хоча мені було реально деколи дискомфортно, типу, що от я от думав, що люди будуть думати, що я не такий. Хоча, блін, я живу в країні, розмовляю рідною мовою, і я відчував себе некомфортно, а, але я все рівно не переходив, типу.
красава.
У мене не було такого, знаєш, що типу, що от треба, е, от це російська мова, це не наша, не треба нею розмовляти. У мене було просто, типу, що я розумію, що я не буду відчувати себе собою, типу, якщо перейду.
Угу. Да. Так, ладно, ми з Назаром трохи потягнулись. Ти готовий взагалі?
Yes.
Попригаємо трохи на батуті.
Давай. Та ладно. Я думаю, нічого не.
Нормально?
Ну да, вообще кайф.
Кайф?
От я би просто так от годину би пригав і все.
<laughs> По-перше, розповідаю тобі правила безпеки, щоб ти собі, бля, нічого не зламав.
Ага.
Якщо ти падаєш назад, і взагалі, як би ти не впав, руки отак, поняв?
Ага.
Коротше, ти стоїш і просто стрибаєш отак обережно на, на жопу. Тю, так ти координація хороша, типа.
Ну, напевно.
Давай два назад.
Ще раз, це як?
Пробуй.
Щас попробую.
Тільки не сильно там штовхайся, бо щоб сальто не взяти. Та вообще.
Я ще вмію сальто переднє робити.
Ти впевнений?
Да, да, да.
Ти впевнений?
Ну вона докаже, реально.
Давай я тобі подкину мат. Я тобі можу подкинути мат.
Та не треба, не треба, реально.
Ти не вб'єш.
Я вмію переднє сальто робити.
Ладно. Я йому довірився. Я йому довірився.
Я, ні, я зроблю, я зроблю, я зроблю. Просто тут.
І взагалі, як би ти не впав, руки отак, поняв?
Ага.
Руки не підставляй.
Я зроблю, ребят. О!
Є, хорош.
Просто тут по-іншому зовсім відчувається, воно тут сильніше.
Ну да, він більш м'який, ніж там Т Ц.
Да, да, да.
Ні, так ти нормально вообще делаешь. Я думаю, если ти тут можеш, ти на воді теж зможеш.
Спасибо.
Я тобі кажу. Ми можемо ще піти пострибати в яму з трампліну.
Пішли.
Краще спробуй тепер просто отак базово спригнути солдатиком. І обережно ноги. Да, в принципі, ми розім'ялись.
Угу.
Зараз йдемо на воду.
Да, пішли, пішли.
Стрибаємо з метра, з тройки, з п'ятерки, з сімерки і...
Йоу, з десятки.
І йо, Назар, я думаю, він не забоїться, він не забоїться.
Йоу.
Go.
Let's go.
Що, ладно, пішли на метр.
Ну пішли, на, да, метр я все.
Ти готовий? Let's go. Ти плавати вмієш?
Вмію.
Вмієш.
Да.
Я що, я за тобою нирну і тебе спіймаю.
Окей. А яка тут глибина, до речі, мені цікаво?
Е, глибина басейну шість метрів.
Ага.
Тому що якщо стрибати з, з метра, звісно, ти не достанеш до дна, а якщо з десятки, то були випадки.
А це... Конечно, конечно.
Ну, тобто буде чотири метри, можливо, вже вдаритись о дно.
Да?
Стаємо.
Я не вдарюся руками, типу.
Да. Ну, на вході, якщо ти відчуваєш, що все добре, можеш під себе піджимати, поняв?
Ага, окей, окей.
Ну, давай спробуємо, давай, go.
Ідеально. Ну, для першого разу дуже добре. Трохи далековато, але це не проблема. Да, пішли на тройку.
Let's go.
Що, як взагалі відчуття?
Та поки нормально, ну, типу, це лайт, да.
Поки норм, да? Не сильно страшно. Техніка така сама, в принципі. Головне, не е, суй ноги вперед, поняв?
Просто під собою.
Да, просто під собою.
І як ти казав, видихнути перед?
Видихнуть під час входу в воду для того, щоб вода не потрапила.
Окей.
Ну, спробуй. Go. Да, помогло? Будь ласка, ну тому що професіонал. Коротше, е, в принципі, я бачу, що він може з п'ятерки взагалі на easy стрибати. Ні, серйозно, координація у типа присутня, він сьогодні і сальто зробив е, на батуті, він причому ще зробив на ноги.
Нормально, нормально.
Відчуття, відчуття. І допомогло, да, все ж таки?
Да, допомогло. Видихнув.
Це буде лайфхак для підписників. Якщо у вас під час входу в воду вода потрапляє в нос, просто видихайте під час входу. Тобто, коли ви входите в воду, ви просто робите видих.
Я, до речі, не знав цього, все прикольно.
Так це тільки п'ятерка, а вже стрьомно, да, трохи?
Ні, не стрьомно, просто мандражик, мандражик.
Мандражик. А надо в два рази вище.
Ну, да, мене радує, знаєш, що це типа ти швидко летиш і воно не так довго буде тривати.
А ми йому з десятиметрової вишки включимо подушку для того, щоб якщо він впав, було не сильно боляче.
Покажеш, як воно виглядає потім?
Ну це, це типу маленьке, це дуже маленьке.
Я не бачу. А, що?
Дивись.
Ніфіга.
Типу виштовхує.
А. Типа, суть в тому, що коли ти приземляєшся, ти як?
Не так больно.
Типа, не так?
Да, не так боляче, і емоційно це та- також допомагає.
Да, хелпую.
Да, хелпує трошки.
Ну що, я в принципі готовий.
Ми тобі бажаємо успіхів.
Дякую.
Все клас. Можемо йти на сімерочку.
Офігенно. Це жорстко, да.
Офігенно? Клас.
Це круто, да.
Ну, зараз на сім. Ти готовий?
Пішли, да.
Ну да, ну easy.
Тільки зараз я знову чуть віддихаюся. У мене просто якийсь накрут в голі- в голові.
Да.
Взагалі є шанс того, наприклад, я пригаю солдатиком, що мене якось перекрутить. Чи такого не, чи це неможливо?
Дивись, якщо ти стрибнеш і під час стрибка ноги виведеш вперед, чуть-чуть, тобто таким чином, то тебе, звичайно, перекрутить на сраку.
Ага. Да, да.
А якщо ти отак, як стрибав, так і стрибнеш з п'ятьо- з сімерки, буде нормально відеш.
Ну, а якщо я просто. А якщо, а якщо, наприклад, от, е, с- як це го- головою це називається?
Тобто проблем з цим не буде. А, да, да, типу щучкою, да?
Щучка, а можливо, типу, що якось от з великої висоти ти пригаєш і тебе, типу, перекручує, і що ти на спину не падаєш, да?
Ну, звичайно, да, да. Якщо ти.
От я цього боюсь, навіть коли з маленьких, типу, цих пригаю.
Да? Ну, для новачків це досить складно, бо там уже треба вчитись тримати спиною, щоб тебе не перекручувало.
Та ні, я. Я би зараз ні за що з такої висоти не пригнув.
<laughs> Вообще не за що?
Вообще ні за що.
Так от тобі дають мільйон доларів.
Ну ладно, за мільйон доларів. Ну тільки за мільйон.
Ну, за мільйон, ну то, блін, я б за мільйон доларів на асфальт пригнув з такої висоти.
І за доларів. <laughs> Ну да, я думаю, тебе вижу. Я готовий.
Ти готовий?
Да.
Які емоції?
Е, с- стрьомно, зараз вже стрьомно, да, да.
Щас же стрьомно.
А це, стоп, ще раз, мені до кінця прям руки отак от тримати, типу.
Да, типу ти стрибай і в, е, в польоті намагайся якось балансувати, а потім в кінці руки під себе піджимай.
Окей.
Зрозумів?
Окей, да.
Ну все, бро, good luck.
Готовий, братва, я нічого не можу сказати. Він готовий на десятку і можна навіть сальто запускати, типа. <laughs> Як на десятку?
Пішли подивимося.
Пішли, просто подивимось, просто.
Ну ні, ну я думаю, я пригну, но. Йоу, це капець.
Страшно?
<laughs> Стрьомно, да.
От зараз уже стрьомно.
Зараз уже стрьомно. Але я пригну. Я пригну, я пригну.
Ти стрибнеш. Хорошо, ну ми це почули.
Це жорсткі емоції, це прям.
Ну ми тобі включимо подушку перший раз.
Да, да, звісно.
З, з подушкою буде не так страшно.
Звісно.
Давай я тебе проінструктую з приводу подушки.
Давай.
Тобі тренер закричить, чи я скажу «пошов», і ти під час цього стрибаєш, поняв?
Да.
Ну, тобто подушку, ну ти і сам побачиш, в принципі, буде плюс-мінус нормально.
Окей.
Щас, секунду, секунду, секунду. Налаштувався?
Да, давай.
Готовий.
Да.
Все, включайте. Пішов. Ой-ой-ой! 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 Бро, я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Реально, для першого разу нормально стрибнув навіть трохи з полвинтом.
Це.
Ну такого я не бачу, правда.
Да. <laughs>
<laughs> Типу, ну, звичайно, стрибають або на сраку, або трохи на обличчя.
Та не на сраку це ж.
А ти, а ти по винта крутанув. Можеш сказати?
На сраку це ж капець, напевно, боляче, ні?
Да. Та і на обличчя теж.
Ну да. А якщо пластом, то це ж вообще.
Червоне. Да, тобто тут можна так ляпнутися, що свідомість втратити. Ну, тобто таке буває.
Ну да, да, да.
Ну, звичайно, дихалка забивається. Коли ляпаєшся, дихати неможливо.
Да, да, да.
Ти а-а-а, ну, в подих.
Це ж воно все ще, як воно, с- с- сплетіння, да, да.
Сонячне сплетіння. Да, я думав, ти ж займаєшся, тобі там колись пробивали.
Мені м'ячом, мені м'ячом колись на футболі прилітало, і я, чесно, таку паніку зловив, і думав, по що дихати не можеш взагалі, типу.
Да, отут такий самий, в принципі, ефект. Ти коли б'єшся, просто дихати не можеш і дуже сильно пече. Ладно, я пропоную зараз пострибати з трамплінів.
Let's go, давай, давай.
Let's go.
Це вже все, вже не так стрьомно. <laughs>
Ну да, я думаю, вже більш стрьомно сьогодні не буде.
Да, да, да.
Все, ладно, пішли на трампліну.
Пішли.
Да, да, йди на цей. Покачайся трохи. Все, а тепер так само просто поняв солдатиком вперед. Давай. Нормально, даже группировку взяв. Ще раз хочеш стрибнути?
Давай, давай ще раз.
З метра, да?
Да.
А потім на тройку.
Пішла сразу на тройку. Так.
Обирай трамплін, з якого хочеш стрибати. Вони майже всі однакові.
Давай ось цей перший.
Головне, не виводь ноги вперед і не наклоняйся сильно так.
Окей, коротше, старатись просто рівно.
Просто рівно воду, да.
Так як типу.
Да, так само, як з метра.
Окей.
Да, бро, good luck.
Ну, нормально. Мені, ну, да.
Нормально? Ну, вже складніше, да?
Вже складніше, я відчув, як мене дьорнуло чуть-чуть.
Ти сьогодні навіть ні разу не ляпнувся.
Ну да, да, по факту, да.
Нормально. Ти задоволений?
Да, дуже, дуже дякую, що позвав, це капець цікаво було.
Да. Бро, та без питань. Та й тобі дякую, ну правда. Ну, до речі, перший мій гість у цій рубриці, да. Я сподіваюся.
Запрошую Алексова, я йому скажу, хай приходить, да.
Алексова?
Він дуже сикувати буде, да.
Да?
От я тобі кажу, він буде сикло. Я думаю, він би не стрибнув. От я не знаю.
Чо? А він такий, типа, чуть очко?
Ну, мені здається, він би заочкував.
З очко? Алексов.
Якщо він погодиться і не, і не злякається.
Да, якщо, звичайно. Да, якщо не злякається, да, сто відсотків.
Да, да.
Ми стоїмо, я кажу три, чотири, і ми разом синхронно стрибаємо.
Да, да, да.
Окей?
Окей.
Такий буде фінальний стрибок в синхроні з Назаром.
І надіюся, фінальний стрибок буде так само успішним, щоб я на останній не залажався.
Все, братва, Назар Бепсік не зассав і стрибнув з десятиметрової вишки та пострибав з трамплінів. Бро, як тобі, сподобалось?
Дуже сподобалось. Реально дуже дякую, що запросив. Це капець емоції. Особливо, коли на, на десятці там стоїш, дивишся вниз, такий йоу, а потім летиш і все. І с- страх пропадає просто.
Ну, я хочу сказати, що насправді він доволі незвичайно стрибнув з десятки. Його під час ходу в воду трохи розвернуло, і ти можеш казати кентам, що ти не просто стрибнув солдатиком, а солдатиком майже з полувінтом.
Да, ну. Да.
І це, типу, жорсткий понт.
<laughs> Дякую.
Красава, я, я теж дуже радий. Дякую тобі за те, що ти погодився.
А тобі дякую, що запросив.
І... Да, братанчик.
<laughs>
Все, хорошо, тоді бажаю тобі успіху в твоїй творчості, щоб у тебе все вдавалося в Тіктоці, в Інстаграмі. І, коротше, все було класно.
Дякую, навзаєм.
Перемога буде.
І тобі теж перемог на Олімпійських іграх.
Дякую. Дякую, <laughs> красава. Ну що ж, братва, дякую вам за те, що ви додивилися це відео. Пишіть, кого наступного можна покликати у цю рубрику, а також підписуйтесь на Instagram Бепсіка. Посилання на його інсту я залишу внизу під цим відео. З вами був Oleksii Sereda і Назар Бепсік. До зустрічі!